Скажіть, вчора в інформаційному просторі можна було побачити, як кипіло, і всі розносили тему, зокрема інтерв'ю цього американського пілота про фактично приватних пілотів F-16 в українському небі. Яка офіційна позиція командування повітряних сил щодо пропозиції цього американського пілота Бена Гемптона доєднатися до захисту нашого неба як приватного пілота на F-16?
Немає приватних пілотів. Він просто, можливо, вже не працює в Збройних силах Сполучених Штатів. Ну, як і у нас, і пілоти, і військові можуть, ви знаєте, раніше йти на пенсію, відслуживши певний календарний термін років, там 25 років і більше. Те, що є такі пропозиції, це ж чудово. Ви знаєте, спочатку вторгнення, ну, наш телефон прес-служби так попав, і мій особистий попав і на телебачення, і ну, я не знаю скільки, ну, безліч людей, дуже багато людей дзвонили зі всього світу. Австралія, ну, зі всіх, там, всі материки фактично. Я позвонили, казали, я пілот такого-то літака. Ну, в основному транспортники. Зрозуміло, що транспортна авіація, особливо тут не політаєш в Україні зараз, так, потрібні були більш такі люди мобілізуватися, які мають досвід саме з бойовою авіацією. І було багато таких от дзвінків, і, ну, направляли в кадрові органи, військкомати, де вони вже, ті, хто хотів стати до строю, є механізм, якщо, ну, це були в основному українці, але були і іноземці. Для іноземців у нас є така річ, в Міністерстві оборони є там закладка, спеціальний іноземний легіон. Там є рекомендації, інструкція, як стати військовослужбовцем Збройних сил для громадян іноземних держав. Це все прораховано, чому б ні. Я думаю, що охочих допомогти українському народу буде багато.